Поламаний хрест на могилі атовця В'ячеслава Литовченка та зникнення трьох прапорів з могил, розташованих поруч, першим помітив доглядач міського кладовища.
Проходив наш робітник Анатолій Васильович і замітив, що зруйнований хрест і немає, не стало прапорів. Ми звернулися у відділення поліції. На одній могилі. На одній могилі був зруйнований хрест, а прапори були зірвані на трьох могилах.
Повідомлення до поліції надійшло близько дванадцятої. Повідомляли, що на міському кладовищі по вулиці Боженка зруйновані пам'ятники, пам'ятні плити воїнам АТО і викрадені прапори. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу поліції для обстеження території, з'ясування всіх обставин події. Наразі по даному факту вирішується питання про відкриття кримінального провадження по факту наруги над могилою і встановлюються обставини події.
Могила В'ячеслава Литовченка розташована на алеї героїв міського кладовища. Боєць родом із села Старицьківка Машівського району Полтавської області. Днями на фасаді школи, де навчався доброволець, мають встановити меморіальну дошку, розповідає депутат обласної ради Іван Сидоренко.
Сесія була і прийшло повідомлення від активістів, що така трапилась біда. Є люди, які, допустимо, мають якісь там політичні свої там думки, наприклад. Комусь там подобаються, там, допустимо, георгіївські ці стрічки. Ну, ми ж українці, якщо любимо Україну, ми ж не допускаємо того, що ми там на могилі когось там побачили якусь стрічку таку, ну, хай там вона була могила, може, шістдесятих років, там п'ятдесятих, може, сорокових років після війни. Ну, ми ж ці могили не розбиваємо, це просто абсурд.
Відвідувач цвинтаря Володимир говорить, останнім часом вандали у Полтаві не бояться діяти навіть серед білого дня.
Люди зовсім без совісті, по-моєму. Над могилами знущатися – це крайній шизофренізм якийсь. От. У них, мабуть, не всі вдома. Я так думаю. Цього робити не можна. Хто б не був похований, дуже жаль, що не пам'ятаю, що всі ми тут колись будемо.
Дружина В'ячеслава Литовченка від коментарів на камеру відмовилася. Каже, для тих, хто зробив наругу над могилою, слова їй тяжко підібрати. Нагадаємо, В'ячеслав Литовченко добровольцем пішов на передову у травні дві тисячі п'ятнадцятого. Пройшов вишкіл, від лютого дві тисячі шістнадцятого воював у складі першої окремої штурмової роти правого сектору. Загинув герой тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Наталія Чут, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.